Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Київський футбольний клуб «Динамо», попри свої невдачі у турнірах, та фандрейзингова платформа Юнайтед двадцять чотири підписали меморандум про співпрацю. У його межах клуб перерахує двісті п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів, зібраних під час благодійних матчів для відновлення зруйнованого відділення третьої Чернігівської міської лікарні. Майже п'ятсот тисяч гривень для Збройних сил України було зібрано за підсумками аукціону, що відбувся з нагоди сімдесятирічного ювілею тренера братів Кличків Володимира Золотарьова. Серед придбаних лотів, наприклад, за двісті тисяч гривень була велика сувенірна боксерська рукавичка з автографами трьох винуватців події. Сувенірний м'яч з автографами гравців київського «Динамо» пішов більш ніж за двісті сімдесят тисяч гривень. Президент футбольного клубу «Рух» Григорій Козловський долучився до ініціативи, яку започаткував колишній форвард збірної України Роман Зозуля, і перерахував двісті тисяч гривень на «Байрактар» для Збройних сил України та водночас закликав президентів інших футбольних клубів не бути байдужими та підтримати проект. Жіноча збірна України зі сквошу не готова миритися з позицією Єгипту щодо анексії українських територій. Наша команда не братиме участі у найближчому командному чемпіонаті світу, що відбудеться з десятого по шістнадцяте грудня в столиці цієї африканської держави Каїрі. Україна знялася через протест проти позиції Єгипту щодо псевдореферендумів, організованих Росією на сході та півдні нашої країни, який до того ж назвав ці театральні заходи справедливими волевиявленням людей. Італійський баскетбольний клуб «Бріндізі» передасть виручку від матчу зі столичним «Будівельником» у першому турі Кубка Європи ФІБА на користь України. Таким чином він висловив солідарність з киянами у підтримці українського народу. Бріндізі запросив усіх своїх вболівальників та мешканців міста відвідати поєдинок, щоб заповнити трибуни. Для цієї мети вартість квитків десять євро у всіх секторах, зал вміщує три з половиною тисячі осіб. Легкоатлети зі стрибків у висоту Ярослава Магучіх з Дніпра серед жінок та Андрій Проценко з Херсону серед чоловіків увійшли до трійки фіналістів претендентів на нагороду «Ферплей», які найбільше відповідають правилам чесної гри за підсумками чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року, що їх оприлюднила Всесвітня організація управління аматорським спортом World Athletics. Обоє на тлі війни <clears throat> змогли здобути на чемпіонаті світу срібло і бронзу відповідно. Також на нагороду претендують американка Кетті Наджеот і британка Катаріна Джонс Томпсон. Імена переможців оголосять у грудні. Нагадаємо, що Магучих претендує і на звання найкращої легкоатлетки року у Європі. Провал українських клубів цього тижня в матчах Єврокубків завершився втратою очок двома іншими нашими повпредами І якщо гостьову поразку один два донецького «Шахтаря» від кращої команди світу мадридського «Реалу» цілком можна зрозуміти, то, наприклад, до номінально домашньої нічиї два два, якою у словацькому місті Кошице розійшлися спортивний клуб «Дніпро-один» і «Вадуц» з Ліхтенштейну, є запитання. За великим рахунком, наша команда відскочила від поразки, хоча, звісно, можна говорити про нереалізований стовідсотковий момент Громовим в уже додатковий час, який би міг принести перемогу. Загалом півтора тайми зустрічі дніпровці виглядали жалюгідно на тлі аутсайдера другої за силою Ліги чемпіонату Швейцарії. Хоча треба віддати належне супернику, він виявився добре організованим, міцним горішком і вміло перекусив усі спроби українців будувати власну гру у центрі поля, а їхній захист, який став перебудовувати тренер Олександр Кучер, виявився суцільним решетом. Таким чином, після переможної ходи теренами чемпіонату української прем'єр-ліги над командами рівня Львова, Рівненського Вереса і навіть мертвого київського «Динамо», спортклубівці, зіткнувшись з більш-менш серйозним опором, виявилися безсилими впоратися з командою з князівства з населенням близько сорока тисяч мешканців. Хоча, будемо відверті, важко з Вадуцом грала і команда нині покійного Євгена Мефодійовича Кучеревського. Варто, мабуть, згадати і сором підопічних Олега Протасова, які примудрилися поступитися за сумою двох матчів швейцарській Белінцоні з одноіменного села. У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-один» залишився на другому місці, і саме наступний поєдинок з Вадуцом на його полі за тиждень стане вирішальним у тому, щоб наша команда його зберегла і продовжила боротьбу у турнірі у плей-офф. У київського «Динамо» взагалі завал чи провал, воно вперше в історії стартувало з трьох поспіль поразок на груповій стадії Ліги Європи. Після того, як столична команда поступилася турецькому Фенербахче і кіпрському АЄКу, підопічні Мірчу Луческу два один були побиті у Франції тамтешнім Реном. Щоправда, переможний для себе гол господарі забили з відвертого і дикого подарунка оборонця киян Попова. Нинішній програш став вже дванадцятим у п'ятнадцяти матчах під керівництвом досвідченого румунського фахівця в основній частині Єврокубків. При цьому Луческу здобув лише одну перемогу у сезоні дві тисячі двадцятого — двадцять першого років проти угорського Ференцвароша у Лізі чемпіонів. Загальна різниця забитих і пропущених м'ячів сім двадцять дев'ять. «Динамо» на дні турнірної таблиці групи, не маючи в активі жодного очка. Його шанси зачепитися бодай за третій рятівний щабель вбачаються примарними. У підсумку після матчів третього туру групового раунду Єврокубків Україна посідає п'ятнадцяте місце в таблиці коефіцієнтів УЄФА, випереджаючи Росію. Ми трохи наблизилися до двох конкурентів, що попереду відставання від чотирнадцятої Швейцарії становить нуль цілих п'ятсот двадцять п'ять тисячних бала, три очки, та від тринадцятої Чехії нуль цілих шістдесят п'ять сотих бала, чотири пункти. Щоправда, ще більше віддалилися, від, віддалилася, даруйте, від нас дванадцята Норвегія до одного цілого і тридцяти п'яти сотих бала, а це сім очок. Крім того, до нас на нуль цілих чотири десятих бали підтягнулися Данія і Туреччина, які перебувають позаду.
Стратегічним завданням мінімум для України є місце в топ п'ятнадцять таблиці коефіцієнтів, оскільки за нижчої позиції асоціації втрачають одну квоту у Лізі чемпіонів і делегують у Єврокубки чотири клуби. Ця таблиця формує представництво на єврокубковий сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, у якому, нагадаємо, запланована зміна системи групових раундів на швейцарську зі збільшенням кількості учасників до тридцяти шести. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Гарних вихідних. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.